Змушений ще раз зробити відео. Чому? Тому що почав вже сьогодні, треба завершити цю думку. В день сьогодні до Стрілкова Гіркіна додому прийшли ФСБшники, його забрали, привезли до якогось там, ну, звідки суди в терористичному угрупованні, я не знаю, але в якусь там установу, яка видає себе, імітує діяльність суду. Привезли цього хлопця, який очолював на українській землі терористичні угруповання, Ігор Стрілков, він же Гіркін. І ось дивна ситуація, ні, не дивна, цікава ситуація відбулася, і я змушений її прокоментувати, бо от спеціально прикріпив повідомлення про те, що ФСБ просить для Гіркіна підписку про невиїзд. Підписку про невиїзд. А суд, на відміну від того, що просила ФСБ, дав 60 діб тримання в СІЗО. Тобто більш жорстоке і жорстке, ну це не покарання, а запобіжний захід, ніж вимагала сторона обвинувачення. Я вам маю сказати, що такі речі відбуваються доволі рідко. І мені здається, що відбулася наступна ситуація. До людини ФСБ Гіркіна прийшло повідомлення, скажімо так, затримати його. І ось ФСБ спробували пом'якшити. Бо якби, наприклад, по Гіркіну судоподібна установа прийняла рішення підписка про невиїзд, то неможливо було б вже застосувати якийсь інший запобіжний захід. А замовлення, скоріш за все, було набагато серйозніше. Ну, війна не для всіх війна, хтось хоче померти набагато яскравіше. Ну, то таке. Так от, а замовлення на Гіркіна, наприклад, з Кремля було, ну, набагато серйозніше. Посадити, да? Тримати в СІЗО, тримати під вартою. І коли ФСБ спробували вимагати більш м'який запобіжний захід, підписка про невиїзд, хтось взяв на себе ініціативу. У москвинів дуже рідко буває таке, що Актор, який грає суддю, приймає жорсткіше рішення, ніж встановлений коридор. Коридор встановлюють сторона обвинувачення і сторона захисту. Прокурор, наприклад, ну от ФСБ вимагає підписку про невиїзд, це сторона обвинувачення. Адвокат каже, в принципі, невинний, йдіть в дупу. І тут виникає в цьому коридорі більш жорстке рішення про запобіжний захід. І хтось має на це взяти. Зазвичай суд і актори, які грають суд, вони не мають права виходити за межі коридору, встановленого обвинуваченням і захистом. Ну от в даному випадку ми це побачили. А це означає, що наказ, який відбувся з Кремля, був на більш жорсткий запобіжний захід. Треба було провчити. Що яскраво і що цікаво в цій ситуації? Протистояння ФСБ і Кремля в коридорі узгоджених декларацій діяв Гіркін, коли він казав, що нікчема сидить в Кремлі, нікчема з розумовою відсталістю приймає рішення, що це дебіл, блін, ну, Путіна маючи на увазі. І от в результаті дебіл або люди, які стоять за дебілом, розсердилися, спробували покарати, ну не спробували, замовили покарання Гіркіна. Гіркін отримав замість, ну, ФСБ, команду ФАС отримали, повинні були відпрацювати проти своєї людини, вимагали підписку про невиїзд. І ось ми побачили війну Кремля і ФСБ, в результаті якої ФСБ, точніше Кремль, придавив на своїх акторів, які грають суддів, <laughs> терористичної угруповання і суди, ну то таке. І примусив, суд був змушений прийняти рішення про запобіжний захід тримання в СІЗО. Надо вам сказати, що ФСБ дуже не любить, коли от подібним чином проти нього діють. Вони більш злопам'ятні, ніж всі Кремлі разом узяті. Мається на увазі будь-які очільники Кремля. ФСБ – це нащадки, пробачте, ще опричників. Вони, в принципі, дуже пишаються тим, наскільки це старий силовий орден. І помста, вона незабаром буде. Це був дурний вчинок, такий тупкуватий вчинок, але хтось вже з приспішників Української РСР вже прокоментував, що павуки в банці, вони б'ються, але це нам на користь. Ну, не завжди це нам на користь, ви це не розумієте. Ну, вам, може, це і на користь, а от українському самостійництву це не на користь, коли наших ворогів знищуємо не ми, а вони знищують самі себе. Бо той, хто від них залишиться, це буде щурячий король. Щурячий король достатньо злобна, агресивна штукенція і, чесно кажучи, в кожному такому протистоянні хтось з них стає сильнішим, але ми сильнішими не стаємо. Тому те, що вигідно вам, не вигідно нам, українським самостійникам. Думайте своєю головою. Краще б Гіркіна прибрали ви. А ще краще, якби ви зрозуміли, чому в принципі йому так багато всього було дозволено, зробили свої висновки, ну і так далі. Далі, я думаю, ви зрозумієте, не все треба проговорювати вголос. Але все ж таки, підкреслюю, наявність протистояння Кремля і ФСБ – це неймовірно круто. Той факт, що ФСБ для своєї людини вимагали підписку про невиїзд, це просто кайф. Тобто команду ФАС отримали, не виконати не могли, але намагалися максимально м'яко пройтися. А Кремль все ж таки на полях і притиснув своїх суддів, примусив їх зробити таке рішення. Що це означає? Це означає, що а вже ж буде апеляція, а вже ж таке рішення буде визнаватися протизаконним, будуть скарги на того суддю, ту суддю, не знаю, байдуже. По тій схемі суддю все одно покарають, хтось покарає, ФСБ може покарати. Скажуть, що ви боїтеся Кремля більше, ніж нас? Ви помиляєтесь, Кремль видає накази, но саме ми, руки і зброя на Москвинщині. Тому щось там таке цікаве закручується, це буде, а нам з вами своє робити. Яскраво, красиво, всім вітання, ще побачимось.